Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Його голос знають шанувальники великого боксу, його вірші відзначає авторитетне коло поціновувачів, серед яких Ліна Костенко та Сергій Жадан, поет, спортсмен, телеведучий, спортивний коментатор Дмитро Лазуткін сьогодні в гостях в нашій студії. Отже, вітаю!
Вітаю вас, так.
Зараз отже, у вас вийшла книжка, яка називається «Червона книга». Власне, в ній, наскільки я знаю, вірші є як нові, так і трішки старіші доробки, але, власне, яка тематика цієї книги?
Ну, знову ж таки, мене представили трошки як спортивний коментатор-спортсмен, щоб нікого не вводити в оману. Це книга суто поетична. Е, вона називається «Червона книга», от можна її подивитися, побачити. Е, значить, хоча, до речі, тем, тема спорту тут теж десь, але на, на рівні рефлексії присутня. Е, тут зібрані вірші в три такі своєрідні символічні розділи. Перший – це тексти, які написані внаслідок поїздок по Луганській, Донецькій області, і виступів перед військовими, а також перед місцевим населенням. І от друга частина – це такі передчуття, якісь пророчі моменти, насправді, які були у мене в текстах попередніх, але зараз вони зібрані тут і вже інше абсолютно усвідомлення і переживання цього тексту є. І третя частина – це все-таки такий втрачений рай, тобто такі світлі вірші, можливо, так, про кохання, про якісь стосунки, емоційні, якісь переживання, трошечки іронії там є теж. Тобто, знаєте, такий світ, який, ну, ніколи не буде таким, яким вже не буде, був, але ми його втратили з певних обставин.
Чому «Червона книга»?
Ну, тому що вона червона. Поет, поет має казати правду.
Чому не червона?
Е, ну, червоний колір – це колір і емоцій, і любові, і біди, і крові, і е, от, власне, дві ці м, величезні субстанції, любов і смерть, е, вони отут зійшлися і в текстах відображуються.
Що, власне, у вас виникло раніше, якісь от самі, сама книга, сама збірка, чи її дизайн і її назва?
Е, ну, спочатку народжувалися тексти, поетичні тексти, спочатку е, була робота над ними, потім виникали вже якісь такі композиційні моменти, а вже потім назва і дизайн. Тобто над дизайном я перед початком книги не думаю. Тобто, ну це воно вийшло зараз от красиво, красива така дуже охайна, гарна, приємні сторінки, така книжечка, тверда обкладинка, але я не замислював її такою. Я мислю такими категоріями метафор, слів, але візуальні образи – це вже ну, спільна робота з дизайнером, з Анною Стьопіною, з людьми, які брали участь тут, тут ілюстрації Ірини Саєнка є. І це вже такий витвір не суто мій. Хоча, звісно ж, я озвучую цю книгу і я вдихнув в неї життя, так.
Який відсоток, якщо він, власне, є, у ваших творах займають от, теми, присвячені сучасності в Україні, сучасній війні, там, можливо, антитерористичній операції?
Багато, багато, ну, багато при тому, що, ну, от, дивіться, я ніколи не вважав себе, наприклад, там, поетом, який пише про війну, там, письменником, якимось войовничих чи таких політичних, навіть навколо політичних тем. Е, мені набагато було комфортніше писати те, про що я знаю, знову ж таки, якісь стосунки, якась любов, якісь е, життєві конфлікти побутові, але зараз е, ну, от, вийшло, що, наприклад, була от постановка «Пам'ятаємо, перемагаємо» на восьме травня в Києві, на київських схилах, там за участю президента України, там багатьох акторів, музикантів. То я сценарій писав, мене Сергій Проскурня попросив написати сценарій для того всього. І фактично всі підводки, всі акторські тексти, це, це були от уривки, власне, з червоної книги, а також з деяких моїх попередніх текстів. І виходить, що, що я все життя писав от про ту війну, яка зараз є. Хоча це, знову ж таки, не пряме висловлювання, а таке поетичне переживання, якесь метафоричне на основі тих ще речей, які побачив на власні очі. І з двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого знову з Сергієм Жаданом, з Любою Кімчук, з Артемом Полежакою їдемо в Луганську область. Зараз і кілька днів там будемо і виступати, і якийсь, можливо, там такий гуманітарний вантаж повеземо. Ось, тобто ще будуть, мабуть, якісь враження, хотілося б, щоб позитивні.
Ну, от кожного письменника чи поета, власне, є якісь такі зручні обставини, моменти, за яких йому найкраще пишеться. От як ви створюєте свої твори?
Ну, існує думка, що найкраще, найкращий стан для творення – це якийсь дисбаланс, саме некомфорт внутрішній, душевний. Я думаю, що зараз мало кому в нашій країні абсолютно комфортно жити так і бути впевненим у завтрашньому дні і таке інше, бо ну, все, що завгодно може трапитися. Не, швидко потік, дуже швидко час, просто як згори вниз, таким водоспадом. І, і от це, ну, вдалий час, вочевидь, для того, щоб творилися якісь нові тексти, нові твори мистецтва взагалі як такі. Ось. І я, я не виключення, мені теж потрібна якась така, знаєте, якась така встряска, якесь таке щось бентежне таке.
Ну, також часто люди творчі кажуть, що пишуть, от так сказати, в шухляду, тобто відкладають якісь свої твори. Чи багато у вас, власне, є якихось творів, які ще не готові побачити світ?
Ну, можна говорити про якусь прозу, напевно, якщо я почну її писати. Тобто якісь, є якась коротка проза, як на мене, хороша, але її недостатньо там для окремої книжки, і має знову ж таки якась вибудуватися така композиція, якась, якісь, з, з того всього, якась сюжетна лінія велика. Або немає, ну, тобто таке. Але за великим рахунком я, ну, якось не затримую, не затримую там, і читач отримує, власне, тексти, книжки вчасно тоді, коли от мені хочеться, щоб щоб це було почути. А зараз такий час, зараз час інтернету, все пришвидшилося. Якщо раніше рукописи лежали в шухляді, то зараз, якщо він не виходить друком, то він може опинитися в мережі там вже там за п'ять, за десять хвилин. Тому от втратилося, втратилося те відчуття от того, що там хтось пише там стіл там і таке інше. Зараз ну, живемо в інший час, і технології теж його пришвидшують.
Чи не виникало бажання, власне, почати серйозно займатися прозою, можливо, навіть перейти зовсім на неї з поезії?
Не виникало, бо все-таки поезія це, ну, це, це, якщо говорити мовою моди, це, це от кутюр літератури, це, це дійсно вища форма такого творення, а проза це все-таки трошки робота, це дисципліна якась така, треба себе там вставати там щодня там з якоїсь там, там з десятої там до сімнадцятої години там писати там, ну, тобто це вже тут менше, менше творчості, більше такого суто робочого моменту. Я поки що в такому шаленому якомусь ритмі живу, мені, ну, трошки не до прози. Хоча, можливо, вона до мене прийде. Не хочу якось м- цей процес нав'язувати, нагнітати. Все має бути природньо, якщо все природньо і отак от е- гармонійно потрошечку, потрошечку йде, це не, не тільки літературу стосується, то зазвичай більш обґрунтованими є саме позитивні наслідки і більше для них підстав.
Чи довго ви редагуєте власні вірші, чи вони, власне, виходять в книжку в такому первозданному своєму вигляді?
Не зовсім в первозданному. Більш того, я іноді е- редагую свої тексти ранні, якісь старі. Я розумію, що це може не зовсім правильно, бо хтось вже звик до них, бо вони вже виходили вдруг, і може так б варто було б, щоб от вийшли і все вже такі, як є, але з іншого боку, ну, а, а, а чому? Якщо є можливість, це ж не те, що там, як раніше, там рукою написав, воно десь там переписали рукопис, і воно десь пішло по далеких землях. Якщо зараз можна щось змінити, щось покращити, якось вдосконалити, то чому б ні? Іноді недосконалості роблять привабливими і книжки, і витвори мистецтва, але й от е, такі от моменти, які е, свого часу були пропущені, ну, про, ну не знаю, з якихось причин, якісь недбалості, ще якісь недолугості, які з'являються, які псують загальну картину, то чому б їх не виправити з погляду вже там досвіду, дорослішання? Чому б ні? Якщо от якась мудрість з'являється, майстерність, рука набивається, виписується людина, врешті-решт.
Власне, будь-яка творчість, вона піддається критиці в тому, в тій чи іншій мірі. Як ви ставитеся до критики власних творів?
Я ставлюся до критики власних творів е- Аналітично. Тобто я аналізую, і які твори беруться, чому, за що критикуються, бо ну, я написав сім книжок, і вони всі доволі різні. Доволі різні. Є книги абсолютно такі в традиційній манері, поетична творчість, якась там е, майже пісенна, так, те, що співає там Козак Систем, там «Твоя порядність така спокуслива», це мій хороший такий в традиційній манері вірш про кохання, написаний зрозумілими словами, які запам'ятовуються ці слова, так люди підспівують там і на концертах, і так десь там е, де чують. А є тексти, там книжка «Солодощі для плазунів», то там були експерименти такі, до яких не знаю, чи готова взагалі український читач, де готова література була читач в той час, дві тисячі четвертий рік. Але там багато експериментальних текстів. Тут в червоній книзі все-таки, я думаю, от, ну, максимальний контакт з великим колом аудиторії, він передбачений, ось так скажу.
До чиїх порад ви прислухаєтеся от як в творчості, так і в житті?
До чиїх порад? Я намагаюся все більше і більше з роками до себе дослухатися і так вдивлятися всередину себе. Але, звісно ж, є авторитети, авторитетні люди, до яких я дослухаюся. Це не обов'язково можуть бути письменники, бо, знову ж таки, будь-яка думка має право на існування, так, і не треба там за це там людям відрізати язика там, <laughs> чи, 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 чи якось, чи просто з ними сваритися. Тому хай собі висловлюють, я дослухаюся до багатьох, але все одно остаточні висновки роблю сам. Я думаю, що кожна людина так має робити, бо вона ж прийшла в цей світ для того, щоб керувати власними діями. А все інше — це лише поради, це лише так повіви вітру, ось хвилі, якісь, якісь відображені запахи. А сам, сам маєш все вирішувати завжди в своєму житті.
Ви, ви поєднуєте в собі взагалі так багато професій, і спортивний коментатор, і сам і спортсмен, і ще й поет. Як, власне, вам вдається от стільки всього разом робити, чи не втомлюється вас?
Ну, я зараз не, не думаю, що мене там логічно якось і природні називати спортсменом, бо ну, як спортивні мої виступи давно завершилися, там, і вони не були аж такими гучними. Тобто, ну, я був там бронзовим призером Кубка світу з кікбоксингу, там, переможцем Кубка Європи. Але, ну, таких багато. У нас набагато є більш титуловані спортсмени, тобто спорт для мене був радше хобі, а література – це частина мого життя. Ну, а якщо це ще переплетено журналістикою, десь телевізійною діяльністю, то і спорт десь там підхоплюється. От якщо говорити про коментарі там мої, бо я там, ну, коментую єдиноборство, передусім те, в чому орієнтуюся, так, там бої Кличків, бої Усика, ну, от, багатьох українських спортсменів, які виступали на Олімпійських іграх, ну, і не тільки бокс, там, чи дзюдо, тайквондо, вся от така тематика бійцівська, то вона, вона моя, ясна річ, але за великим рахунком, то, думаю, Розвиватися в цьому ключі і далі от десь на синтезі, в еклектиці в цій варитися і поєднувати якісь нібито непоєднувані речі. Це цікаво, мені насправді цікаво перемикатися, якось дивитися абсолютно іншим поглядом на ті самі речі.
Власне, як ви почали займатися спортивним, спортивними коментарями, коли як ви прийшли в цю галузь?
Я не хотів ніколи бути спортивним коментатором колись, але працював спортивним кореспондентом в новинах. І, ну, мені сказали, там, ти розбираєшся в боксі, там треба відкоментувати там якийсь турнір, якийсь, як, ну, ну, нібито ну, не було кому, то, тобто, щоб хтось був так в темі, не було нікого під рукою, залучати якогось експерта чи фахівця, там вирішили, не знаю, чи зекономити, чи що, посадили мене, і я так от опинився за коментаторським пультом. Потім уже кілька разів е- повторювався цей досвід, ну а набагато пізніше прийшло бажання і задоволення від цієї роботи. Зараз е- почуваюся абсолютно органічно, <laughs> мені подобається коментувати різні змагання і розповідати людям, бо, ну, деякі нюанси потребують пояснення, бо у нас, знаєте, в футболі всі розбираються, а в боксі ще більш-менш, там, а якщо інші, там, в дзюдо вже набагато менше людей там розуміється насправді, там, що означають ті чи інші жести арбітра, там, і ті чи інші прийоми, і скільки за, за них дають балів, там, де там, е, що. Тобто такі от речі, вони для мене цікаві і приємно ділитися з людьми і простою мовою. Головне, щоб донести, доносити, доносити до людей не якоюсь спеціальною термінологією, якісь спортивні штуки, а от простою, зрозумілою мовою пояснювати. Е, мені це подобається так.
Якими рисами, на вашу думку, повинен володіти справжній спортивний коментатор?
Справжній спортивний коментатор має бути не лінивим, бо це велика проблема, наприклад, багатьох моїх старших колег, які свого часу збагнули, що вони вже мають досвід і все знають, і перестали рости, перестали цікавитися і стежити за всіма нюансами, за всіма настроями вболівальницькими, за останніми якимись подіями і новинами. А це дуже важливо. Зараз треба переглядати не тільки експертні думки, але іноді читати і форуми спортсменів-вболівальників. Ну, а в ідеалі, от мені здається, що все-таки, от як у мене це, або як, ну, багато у нас є людей, які коментують, маючи якийсь свій такий спортивний подібний досвід. Тобто, якщо залучається до коментарів стрибків в воду там Аня Сорокина, то ясна річ, що це фаховий коментар, бо вона срібна призерка Олімпійських ігор зі стрибків у воду. І вона розкаже завжди краще, ніж от просто людина, яка не так глибинно знає цей вид спорту. Тобто раджу, раджу працювати, не втомлюватися. І головне ще працювати над своєю мовою, над мовою, над культурою мови навіть більше, над оригінальністю висловлювання. Бо все-таки тебе запам'ятовують за якимись гачками, за якимись небанальними речами, які ти вимовляєш. І це для спортивного коментатора теж важливо, бо люблять тих, навіть якщо не люблять, але знають тих, там, іноді глузують так, так, над деякими коментаторами, але все одно запам'ятавши якісь такі, от такі знакові нюанси.
Що ж, я дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Вже я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був поет, спортсмен, телеведучий та спортивний коментатор Дмитро Лазуткін. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!